Сьогодні вирішила вам показати, як я готовлю плов. Рису пропареного в мене немає, тому я покажу, як я виходжу з такої ситуації. Значить, для цього мені потрібно м'ясо, в мене це свинина, цибуля, морква. Овочів повинно бути багатенько. Ну, звичайно, рис, томат і обов'язково сіль, перчик, часник. Попередньо я рис отакий підварюю. Тобто я поставила на плиту каструльку з водичкою. Зараз, як тільки вода закипить, я всиплю туди рис і проварю його до напівготовності. Як тільки він буде альденто, я його промию добре від клійковини і відставлю стікати. А зараз починаю готувати саму зажарку, скажімо, по-простому. Ой, не пам'ятаю, як вона називається правильно. Там таке слово цікаве. Не узвар. Ну, не пам'ятаю. Зараз подрібню цибульку, моркву потру на тертушці, поріжу м'яско, все це обсмажу, покажу далі вам. Я продовжую готувати свій а-ля плов. Рис я вже відкинула, промила і відкинула на сито. Він і не сирий, але і не готовий. Альденто. Поставила сковородку, порізала цибульку. Зараз відправляю на сковороду смажитися. Цибулька трішки спасирувалася і додаю туди натерту на крупній тертушці моркву. За якість відео відразу вибачаюся, тому що знімаю зі вспишкою, бо немає світла. І смажимо тепер цибулю з морковкою разом. Чому кажу а-ля плов? Ну, тому що це моє, звісно, бачення, але я вважаю, що, мабуть, жоден українець не вміє готувати справжній плов. Справжній. Так як ми, українці, зазіхаємо, що борщ, наприклад, або вареники, да, це наша українська страва. Так само плов – це зовсім не українська страва. І готувати його так, як готують там, ми не вміємо.
Кашею назвати його теж якось образливо, ну, тому що все-таки це не каша. Але і не справжній плов, тому а-ля плов. Це моє бачення, я вважаю так. Все тушкуємо. Тушкуємо чи смажимо наші овочі разом. Як тільки овочі мої стали готовими, я додаю сюди томатний сік. Даю гарненько йому закипіти. Куштую на смак, щоб ця зажарка-пережарка була смачненька. Зараз додам сюди ще трішки приправи своєї дванадцять овочів. І перекип'ятю. Підготувала вже вутятницю. Я завжди такі, таку річ готую у чугунній вутятниці. Додала спецій і обов'язково ложечку десертну цукру, щоб томат збалансував свої смаки. Все, тепер даю йому прокипіти добре і відправляю у чугунок. Все, нашу зажарочку можна виливати в чугунок. І на цій самій сковородочці обсмажуємо тепер м'яско. Я порізала його ось такими невеличкими кусочками. Мені так більше подобається. І готується швидше, і смачніше. Все, обсмажуємо м'яско. Підсмажилось моє м'яско, і я додаю його в чугунок до зажарочки. Доводимо до кипіння і тушкуємо до готовності м'яса. Тепер настав черед додати сюди напіввідварений рис. Отже, додала рис, трішки водички, перемішала все добре, скуштувала за смаком. Мені не хватило трішки солі, тому я досолила, ще раз перемішала. А далі я беру ось такий часник. Прямо ось так, не чищений від шкарлупи. І робимо ось так. Раз.
Раз. І сюди. Раз. Можна було б і більше, але не буду. Все, впихнула ось отак зубчики часнику. І тепер накриваю кришечкою і тушкую до готовності. Ну ось і все. Мій а-ля пловчик готовий. Ось такий він виходить. Він і не розваристий, як рисова каша, але і не сухий. Ось така смакота і красота в мене вийшла. Готуйте і ви, смачного вам!